Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. 24 лютого – День Власія. Предки вважали цей день переломом зими. Якщо на Власія відлига, морозів більше не буде. А якщо прольє Влас воду на дорогу, пора вже зимі забирати ноги. Якої ж погоди очікувати тернополянам 24 лютого, дізнаємося уже за мить.
По області хмарна погода з проясненням. Часто невеликий дощ, вночі та вранці туман. Вітер 5-8 метрів за секунду. Вдень 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 тепла, вдень 5-10 тепла.
Погода в місту. Хмарна погода з проясненням, часом невеликий дощ. Вночі та вранці вітер 5-8 метрів за секунду. Вдень 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1,3 тепла. Вдень 5,7 тепла.
24 лютого 1887 року Париж і Брюссель стали першими столицями держав, які були об'єднані телефонним зв'язком. Я бажаю вам усім берегти одне одного та завжди залишатися на зв'язку. З вами була Сніжана Беляєва. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.